Добрий день, панове українці. Україна, на жаль, стала, ну, жопою Європи. І, панове українці, тою жопою в тому числі зробили її ми. Тому що вибираємо таке говно, ну таке говно, що ви знаєте, якщо ви такі спеціалісти, українці, по говну, то ви молодці, ви перше місце. Але якщо по нормальному, по розуму, по адекватності, то слухайте, дивіться на це Зеленське гівно і на це Шмигаля, і на цю всю Верховну Раду, це просто страшно. Такого я ніколи не думав, що ми попадемо в таке дерьмо. Вони крадуть все, що можуть, і в будь-якому місці. От я лісник, я розбираюсь в лісі, але я бачу, як вони крадуть і у воєнній сфері, в обороні мається в виду, і на дорогах, ну на чому хоч. Крадуть де можуть, на тушонки, на згущенки, на зарплаті, на мертвих, на живих, на пенсіях. Эти бляді крадуть на всьому. От. Зараз от просто показую, воно робить програми там для пенсіонерів, там дороги, мільярд дерев, а ніякого толку. Це всі програми тільки для того, щоб украсти. Оце зеленське гівно, вибачте, яке розвів тут Коломойський, Пінчук, Ахметов, Аваков. Это, ну, дерьма з дерьма. І це війна, і ми вляпалися в війну от з таким тилом, з такою головою, з таким говнокомандуючим. Показую вам простий приклад. Програма «Мільярд дерев». Мільярд дерев. Тут вор, понимаєте, от самий справжній вор. Він десь там, його судили на Волині, він тільки тут от на Одещині. Садить ліс. Кроме бур'янів тут нема нічого. Тут перегорнули почву, згорали цей степ, тут був степ. І як на мій погляд, тут нічого не посадили, тут немає взагалі нічого. Вони списали, бачите, стовпчики поставили, що. Але тут взагалі нема нічого. Мало того, ця земля непридатна, тут осока, тут буває її затоплює. Що ж тут садить? Але ж самі розумієте, що у них хіба ціль садить, у них ціль вкрасти. Вони задумують програму мільярд дерев там, чи сексільйон дерев, чи 1000 кілометрів доріг не для того, щоб це зробити, а для того, щоб це вкрасти, вкрасти. Забивають це козлота вам просто голову, голову всіми програмами.
Отаке, панове українці. Дивіться, тут повна жопа, нема тут нічого і не буде ніколи. О, це нечисть, це садять тут всякі отставники, тут взагалі лісників немає. Як вони садять, хто це садить? От, ну, понімаєте, барани, 95-й квартал. Бачите, от що тут хорошо виросло. Дурман. Дурман. Все. Оце така от. Така Україна. Так що, панове українці, у вас є три вибори, три дороги. Чи на фронт на м'ясо, чи втікти з цієї України, чи жити тут, як слимаки і черві. Ніщі. Вас більше виходу я не бачу. Ну, тобто ви не даєте підстав для інших виходів. Робити ви щось не хочете, воювати за своє щастя ви не хочете. Оце така ваша доля. Або втікти, або на м'ясо. Напрямую чи з отсрочкою. Дивіться. Отут витрачено мільйони гривень. І цей час, коли на фронті не хватає, там, оті збирають волонтери. На що ви, бляді, волонтерські собираєте? Вас самих треба на фронт відправити, безмозглі, тупі. Ніхто ж у тих, хто краде, не збирає. Чого ви не збираєте в Сметанова, Кубракова, Резнікова? Ті, хто вкрав, вони оминають десятими дорогами. У мене таке враження, що ці волонтери якраз існують для того, щоб ще раз обікрасти цей нещасний тупий народ. Отаке. Україна. Не дай Бог жити в такій страні.